Привіт! Я думаю, багато хто з вас знає або чув про такий рід музики, як кей-поп. На даний момент це один із найпопулярніших видів музики, і популяція цього виду, ніби якась біологія, поширюється з кожним днем. Що взагалі таке кей-поп і звідки він взявся? Кей-поп – це такий вид, стиль музики, який зародився в Кореї і з часом почав популяризуватися і по всьому світу. Взагалі існує тільки п'ять поколінь кей-попу. П'ятий, самий новий, він починає зароджуватись тільки в цьому році. Четвертий має найбільшу кількість популярних груп. Скоріше за все, ви якраз знаєте майже всі групи четвертого покоління. І третє, найпопулярніші групи третього покоління — це B T S, Blackpink і так далі. На жаль, я не знайшла прям точні-точні дати, коли почався кей-поп, але плюс-мінус це тридцять років тому. І, до речі, fun fact, я більш ніж впевнена, що ви чули пісні кей-попу. Просто говоріть мені, що хочете, але я вам зараз це просто докажу. Думаю, найпопулярніша пісня, про яку ви навіть не здогадувались, це Oppa Gangnam Style. Oppa Gangnam Style, у-у-у, sexy lady, воу. Я знаю, я в співах не сильна, але думаю, ви мене зрозуміли. І взагалі, до чого я все це веду, а до того, що в цьому відео я вам розповім, що таке кей-поп, всі його підводні камені, те, що це не так класно, як може здаватися з першого погляду. Но в першу чергу я хотіла б вас попросити підписатися на всі мої соцмережі. Ось тут вилізуть десь ніки, або вони будуть внизу в описі. І так, це всрачка. Поїхали. Взагалі, давайте почнемо з самого початку, як трейні попадають в компанії. Чонгуку з B T S запропонувало аж сім компаній підписати контракт. Але він погодився з дуже маловідомим біг-хітом, тому що там був просто його кумир. І так, група B T S розкрутила, в принципі, цю компанію. Хьонджин зі Stray Kids до нього просто підійшли в торговому центрі, коли він допомагав своїй мамі нести покупки. І йому дали візитку, щоб він пройшов прослуховування, хоча він ніколи не подавав заявки в JYP Entertainment, не вмів співати, танцювати, читати реп. Він це все навчився вже будучи трейні. Його просто замітили із-за його краси. Я не хочу поглиблюватись, як стають трейні, просто давайте я вам розповім коротко. Ви вибираєте в інтернеті компанію, яка вам сподобалась, ви просто туди надсилаєте на сайт, коли проходить прослуховування, свої фото, відео, те, що ви вмієте, заповнюєте анкету.
І чекаєте. Якщо ви проходите прослуховування, вам приходить зворотній лист і запрошує вас вже на очне прослуховування. Давайте так, я вам приведу статистику. З тисячі кандидатів проходить на трейні тільки близько десяти. А подають заявку, повірте, не тисячу, а десятки тисяч. Уявляємо, що ви вже все пройшли прослуховування, вас сформували в групу і просто давайте я вам розповім ваш самий звичайний день. десята нуль нуль – це перевірка в компанії, потім ви тренуєтеся. дванадцять нуль нуль – ланч. Кожного стажиста близько п'яти тренувань в день. І кожне триває від години до трьох. На секунду в сутці тільки двадцять чотири години, якщо ви забули. Взагалі, за цілий день у вас заняття вокалом, танці, мови, акторського майстерства. А якщо ви іноземець, то ще й корейської. Но не в всіх компаніях так. Наприклад, Фелікс зі Stray Kids, коли він стажувався в компанії Cube Entertainment, йому і іншим стажерам заборонили спілкуватися англійською. І це для того, щоб Фелікс швидше вивчив корейський. Далі у вас заняття на інструментах і акробатика. Іноді проводять іспити, щоб подивитися, чи є у вас прогрес. О вісімнадцятій нуль нуль у вас вечеря і потім до десятої вечора у вас ще одне тренування. О двадцять другій нуль нуль заняття закінчується і ви їдете додому, але якщо ви живете далеко, то ви добираєтеся додому не швидко. Може бути таке, що ви доберетеся додому о першій ночі. Але якщо ви трейні Cube Entertainment, то ви записуєте ще свої почуття в щоденник. І поки ви все це зробите, вже настає третя ранку. Аж тоді ви лягаєте спати. І так кожен день двадцять чотири на сім. Добре, ви змирилися з цим розкладом, і давайте я вам просто розповім, скільки років деякі айдоли були трейні. В середньому вони трейні три-чотири роки. Наприклад, взагалі Чонін з Stray Kids з сценічним іменем Аєн, він взагалі був трейні тільки близько двох років. Банчан із Stray Kids був трейні близько семи років. Він прийшов в компанію, будучи тринадцятилітнім хлопчиком. Він поїхав від батьків з Австралії в Корею і став айдолом тільки в двадцять років. Це означає, він плюс-мінус стажувався сім років. А Джихаос Twice взагалі його переплюнула. Вона тренувалася і була трейні аж десять років. І давайте перейдемо до самого основного. Всі ж ми знаємо, що Корея – це столиця краси. І, звісно, до айдолів іде найпредвзятіше відношення по цій темі. Вони мають бути з білосніжною шкірою, худі, з великими очима, з овальним лицем, з маленьким лобом, з маленьким носиком і з гострим підборіддям. Ваш ріст має бути в межах сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів. Не потрібно, щоб ви були занадто низькі і занадто високі, тому що в Кореї це теж некрасиво. Якщо ви жінка, то ваша вага має бути не більше сорока семи кілограмів, а бажано навіть менше.
І ви можете подумати, ну, блін, в мене фігура, наприклад, груша, я не можу важити сорок сім кілограмів. А ви повинні важити сорок сім кілограмів. І окей, якщо для кей-попа головне, щоб ви були худі, добре, допустимо, можна набирати від природи худих жінок. Але у вас мають бути ще форми. У вас мають бути невеликі груди, у вас має бути невелика попа, у вас мають бути такі акуратні бедра. Здорово мати таку вагу, звісно, неможливо, тому деякі айдоли прибігають до дієт. Кім Намджун з B T S дотримувався досить суворої дієти. У його раціоні переважали салати, варені яйця, супи і насіння чіа. І також він регулярно тренувався, щоб підтримувати форму. І якщо ви цікавилися дієтами, то, думаю, ви чули цю дієту Іу. Вибачте, якщо неправильно називаю ім'я. Її дієта вважається одною з найпопулярніших і досить теж жорстокою. Вона їла за день тільки одне яблуко, батат і вечором випивала один протеїновий коктейль. Плюс вона тренувалася. І думаю, найтрешовіша дієта це була Момо з Twice. Її раціон був супер різноманітний, аж один кубик льоду в день. Добре, якби вона просто їла один кубик льоду, ну це теж взагалі не добре. А вона ще й тренувалася і такими темпами заробила собі Р П П. Окей, дієти пройшли, зовнішній вигляд від вашої природи ми пройшли. Давайте перейдемо до вашого стилю. І як тільки ви підписуєте контракт з компанією, можна сказати, ви більше собі не належите. Контракти йдуть приблизно від семи до п'ятнадцяти років. І весь цей час ви реально собі не належите. Ви не вибираєте кольор волосся, зачіску, тату, пірсинги. Якщо ви хочете зробити хоч одне з цього, ви маєте порадитися зі своїм стилістом. Якщо він проти, ви це не робите. Я вважаю, якщо ви два місяці підряд фарбуєте волосся з синього в блонд, а потім блонд фарбуєте в чорний, і через пару тижнів з того чорного виходите знову в платиновий блонд, ваше волосся на місці не буде. І саме жахливе — це сасен-фанати або, простими словами, сталкери. Думаю, навіть в найменшого артиста є сталкери, але повірте, сасен-фанати кей-поп айдолів пережнуть всіх їх разом. Розповім вам найвідоміші ситуації. Всі ми знаємо гурт B T S. Досить давно вони були в Швеції і коли гуляли просто по місту, вирішили зайти в кафе, перекусити і відпочити. В той момент назовні їх чекали сасен-фанати. Коли хлопці вийшли з закладу і направилися в сторону свого готеля, сасен-фанати почали їх переслідувати. В цей момент папараці зробили оцей от знімок, як хтось з B T S, на жаль, не можу зрозуміти хто, Просто біжить з пакетами, а за ним сасенка. І під кінець рішила вам розповісти найжахливішу ситуацію з сасен-фанатами. Одному з мемберів гурту два пі ем Текьону надійшла записка. Окей, просто записка, прочитав, все нормально. Але ця записка була з таким дуже цікавим текстом. На ній писало: "Ти не можеш жити без мене", але вона була написана ще й кров'ю. І не звичайною кров'ю, а менструальною. В мене все, я схожу з цього потягу. На цьому в мене все. Будьте здоровими фанатами, ставте лайк, якщо вам понравилась ця рубрика. Я зрозумію, потрібно мені її знімати далі чи ні. Підписуємось на всі мої соцмережі. Всіх цілую, люблю, пока.